Всім привіт! На огляді обтискач під набої Флобера калібру 4 мм. Ось така штучка. Складається з чотирьох частин. Зараз ми її розберемо. Так, це таке піджимка для донця гільзи. Це у нас корпус. Ось. І ще ось такий корпус, куди теж вставляється сам набій. І шток. Як воно працює в теорії? Сюди вставляється набій. Ось. Потім накручується цей корпус. Накрутили. Повністю зажали. Потім піджимаємо донце. Це згідно інструкції. Піджимаємо донце. Ось піджали там скільки треба. І потім беремо шток з різьбою і вдавлюємо кулю в гільзу, вкручуємо. Ось уже туго пішло. Можна трошки там, можна поки буде крутитись. Ось ми будемо, поки крутиться, поки зовсім туго не буде. Крутимо, крутимо. Уже дещо тугіше становиться, перестаємо. Відкручуємо це, де тримається у нас донце гільзи. І потім штоком видавлюємо набій. Викручуємо, і він у нас випаде. Так, випадає набій. Ось так він виглядає. Дещо там здеформувався, але побачимо, як він залізе у барабан. Що нам, по суті, дає обжимка по факту? Це перешкоджає випадінню шарика, оскільки буває у набоя Флобера ось так шарик дещо не сильно зажатий самою гільзою. І під час певних вібрацій в коробочці там, або коли в револьвері він знаходиться, може випадати шарик і, зрозуміло, патрон або відсиріє, або деяка суміш з нього просто загубиться і він уже недієздатним вийде. Також, що запевняє виробник? Виробник запевняє, що збільшується початкова швидкість кулі на 20-30%, а також збільшується купність. Так, давайте подумаємо. Швидкість в теорії може збільшитись за рахунок підвищення тиску.
Оскільки оцей стандартний шарик, він не зажатий і з меншим тиском піде, швидкість відповідно буде дещо менша. А тут може утворитись дещо більший тиск і підвищиться швидкість. Тут, в принципі, певна логіка все ж таки є. А от стосовно купності, мені, наприклад, не зовсім зрозуміло, яким чином вона може покращитись. Пишіть у коментарях, хто як вважає. Ще досить важливий момент, з якими допусками зроблене це посадочне місце під набій. Мається на увазі по діаметру. Ось. Якщо він буде там болтатись, ну це не закручений, то гільза розшириться у верху тут розшириться гільза. Зараз продемонструю вам. О. Може розширитись і потім не влізти навіть у барабан. Тобто ідеально повинна бути, ну, підгонка цієї деталі, тому що обжимка обжимки може бути різниця. І спробуємо, як воно влазить у барабан, і відстріляємо також через хронограф обжаті, обтиснуті набої і не обтиснуті. Обжаті набої на 420 Сафарі. Куля повністю утоплена. Попереднє зведення 7 метрів і швидкість дивимось. 213, 194, 185, мабуть, знов 185, може, не зарахував. 196. Стандартні, але обжаті, комори розточені. Екстракція трошки туговата, але ось вони дістались, в принципі. І давайте подивимось на результат. По влучанням із 7 метрів я нарахував лише 4. 1, 2, 3 і 4. Стандартні необжаті чехи 5 штук з тих самих комор через хрон і в мішень на 7 метрів. 204, 211, не зарахувало, 139 і знов не зарахувало. Дивіться, що трапилось. Ось такі набої маємо. <clears throat> Відрив донця гільзи звичайними набоями стандартними. Так, результат відстрілу. Одне влучання, 2, 3, 4, 5. Ось 3. Купненько лягло і тут. Загальна купність, ось вона у нас. Роблю висновок по обжатим, не обжатим набоям. Тут у нас обжаті були, тут не обжаті. Купність подібна. Ось теж така купність, можна сказати, одноманітна швидкість з обжатими Як на мене, дещо більша була трошки. Ну, для чистого експерименту, зрозуміло, треба більше револьверів різних і більше пострілів зробити. І з обжатими дещо помітніше звук пострілу, потужніший, гучніший. Не знаю, на відео це передасть чи ні, але він трошки такий цікавіше виходить. Думаю, кожен зробить висновки, потрібна ця обжимка, він же обтискач набоїв Флобера калібру 4 мм для використання, ну, в будь-якому револьвері. В даному випадку був 420 з розточеними коморами. Ну, таке відео вийшло. Кому сподобалось, лайки ставте, коментуйте. Всім до побачення, до наступних зустрічей. І також бажаючи придбати флобери, набої та інші пневматичні пристрої, в Телеграм переходьте.